Шановна громада, закінчується дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я хочу перш за все подякувати нашим Збройним силам за те, що ми в цьому році могли працювати, навчатися, просто жити в більш-менш безпековій ситуації. І напередодні дві тисячі двадцять шостого року, напередодні Різдва Христового, я хочу поздоровити вас із цими святами, побажати, щоб наступний дві тисячі двадцять шостий рік однозначно був кращий за дві тисячі двадцять п'ятий, щоб ми отримали бажану перемогу, мир, щоб прийшов на наші землі. І хочу, щоб всі наші воїни, які нас захищають, повернулись живими і здоровими в нашу громаду. З наступаючими святами, благополуччя вам, злагоди і миру.